Добрий день, діти! Сьогодні до вашої уваги я пропоную послухати казку «Солом'яний бичок». Жили собі дід і баба. І такі вони були бідні, нічого в них немає. От баба й просить діда: зроби мені, діду, бичка із соломи і обсмоли його смолою. Дід нічого не вдієш, узяв, зробив солом'яного бичка і осмолив його смолою. Вранці баба взяла прядиво, погнала солом'яного бичка пастися. Сама сіла під кущем і примовляє. Пасися, пасися, бичок, смоляний бочок. Пряла, пряла та й задрімала. Коли це з темного лісу біжить ведмідь. Хто ти такий? Питає, скажи мені. А бичок і каже: я бичок третячок, соломи зроблений, смолою засмолений. Дай мені смоли обідрати, бік залатати. Бичок нічого, мовчить. Ведмідь тоді його хап за бік, давай смолу оддирати. Оддирав, оддирав, та й зав'яз, та ніяк не вирветься. Сіпав, сіпав, ні. Затяг його, того бичка, бозна куди. От баба прокидається, аж бичка нема. Вона додому, коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Вона до діда: діду, діду, бичок наш ведмедя привів, іди його бий. Дід вискочив, оддер ведмедя, взяв і закинув його у погріб. От на другий день баба погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла під могилою, пряде кужіль і задрімала. Коли це з темного лісу вибігає сірий вовк та до бичка. Хто ти такий, скажи мені? Я бичок третячок, соломи зроблений, смолою засмолений. Коли ти смолою засмолений, каже вовк, то дай і мені смоли, а то мені боки собаки обідрали. Бери.
Вовк зразу до боку, хотів смолу оддерти, драв-драв та зубами застряг, що ніяк уже не оддере. Що хоче назад, ну ніяк. Прокидається баба, аж бичка уже й не видно. Коли дивиться, вовк бичка тягає. Вона побігла, дідові сказала, дід і вовчика у погріб укинув. Погнала баба і на третій день бичка пастись. Сіла над могилу і знову заснула. Біжить лисичка. Хто ти такий? Питає бичка. Я бичок третячок, соломи зроблений, смолою засмолений. Дай мені смоли, голубчику, приложити до боку. Хорти трохи шкури не зняли. Бери. В'язла й лисиця зубами, ніяк не вирветься. Баба дідові сказала, дід укинув у погріб і лисичку. А далі і зайчика-побігайчика піймали. От як назбиралося їх, дід сів над лядою у погребі і давай острити ніж. Звірі його й питають: діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з вашої шкури на зиму теплу одежину пошити. Ой, не ріж нас, дідусю, ми тобі за те добре віддячимо. Ну, глядіть, і випустив їх. От переночували ту ніч, коли на ранок ще ні світ, ні зоря, аж дир-дир. Щось до діда у двері. Баба прокинулась. Діду, діду, щось до нас у двері шкряботить. Піди подивись. Дід вийшов, коли то ведмідь цілий вулик меду припер. Дід узяв мед, та тільки що ліг, аж у двері знову дер-дер. Коли вийде, аж повен двір овець вовк понавгонив. От незабаром лисичка принесла гусей, курей, всякої птиці. Зайчик понаносив стьожок, сережок, намиста доброго. І дід радий, і баба рада. Ось і казочці кінець.